Ми переходимо до вже шістнадцятого століття. Це Рабі Іцхак Лурія Ашкеназі, тобто Арі. Ще його вчення називають Луріанська кабала чи кабала Арі. Це була дійсно революція. Це була дійсно революція. Хоча, як я вже кажу, що і до нього, і після були інші кабалісти, менш відомі, які також залишали якусь свою школу, які навчали учнів розкриттю вищому світу, бо, в принципі, в цьому є задача науки кабала. Але Арі, він створює буквально революцію, бо він починає писати і викладати кабалу зовсім іншою мовою, науковою мовою. Треба зрозуміти, що Арі діє в новому етапі історичному, який в сучасній, взагалі в соціальній, скажімо, світській, такій, скажімо, історичній науці називається епохою Ренесансу. Це дійсно новий етап розвитку людства, нова мова. Людство починає просинатися від майже тисячі років такого етапу розвитку, в якому майже нічого з наукової точки зору не відбувалося.